Як з розрахунку більше розраховуєте чітко ви, а що, куди, більш такий проактивний, більш такий емоційний стан, тривожний, занепокоєний, багато страху буде. Любі друзі, рада вас вітати знову на своєму каналі, і сьогодні я вам розкажу, що у нас буде відбуватися наступного тижня. Одразу попереджаю, що потрібно готуватися. Беріть з собою <laughs> гарний настрій, якісь психотерапевтичні книжки для того, аби пережити період дійсно непростий. Як я вже казала минулого тижня, у нас тиждень почався з жахливого обстрілу і продовжувався, і, на жаль, все негативно воно справджується, тому що дійсно аж три грахи, три планети на небі були в проблемному положенні, тому у багатьох людей були проблемні ситуації, тому що в когось Марс спричиняє різні неприємності, в когось Венера в падінні, в з'єднанні з Кету, в когось Меркурій, як от у мене, доволі жорстко відчувається. Тому дуже багато людей відчувають на собі ці впливи, і ми про це зараз детальніше поговоримо. Дивіться, якраз Меркурій цього тижня, вже 4 вересня, перейде в інший знак, але ще до 8-9 вересня буде зберігатися не дуже сприятлива обстановка на небі, тому що Меркурій все ще буде в Ганданті, Марс ще буде проходити також пограничні градуси. Ну і Венера буде чітко йти по Кету, власне, цього тижня. Взагалі Венера вийде зі знаку свого падіння аж 18 вересня. Я не пропоную вам чекати до того часу, щоб якось жити, я не пропоную вам завмирати, але потрібно розуміти певні ризики і небезпеки. Власне, астрологія в цьому дуже допомагає. Саме тому я хочу вас запросити до себе на курс, черговий курс базової астрології, де ми навчаємося бачити себе, розуміти себе такими, якими є насправді, і бачити інших людей такими, які вони є насправді. Дуже часто можуть навіть психологи, психотерапевти помилятись на рахунок нас, але коли ми бачимо свою карту, бачимо, як воно є в реалі, це дійсно допомагає прийняти себе, полюбити, знати свою душу, знати свою долю і мати можливість допомогти також іншим людям, побачити їхню долю, побачити їхні сильні сторони, як краще розвиватися і як бути щасливою, повноцінною людиною. Запис на курс триває до 21 вересня. 21 вересня ми розпочинаємо. Внизу в опису під відео ви можете ознайомитися з безкоштовним першим уроком, подивитися, чи вам подобається таке навчання. Одразу вам гарантую, що навчання зі мною в групі – це завжди щось веселе, це завжди з гумором, це завжди дуже приємно і дуже дружня, класна, весела обстановка. Тож я вас щиро запрошую.
Я в групу своїх відкритих сердець, де ми дізнаємося правду, де ми приймаємо, де ми дуже по-люблячому і дуже коректно ставимося один до одного. Щиро вас запрошую до себе на навчання. Отже, поїхали щодо прогнозу на тиждень. Дивіться, у понеділок, 2 вересня, у нас буде Амавасія. Це нульовий місяць, відповідно, не варто щось починати, прям нове. Буде дуже такий емоційний стан, тривожний, занепокоєний, багато страху буде. Буде накшатра Макха, це накшатра Кету, вона любить трошечки полякати, напрягти. Що можна робити в накшатру Кету? Це, власне, різні церемонії, власне, привітати першачків, взагалі дітей, які йдуть в школу. Можна вивчати історію, можна вивчати астрологію, можна записатись до мене на астрологію, можна отримати якесь нове ім'я, змінити свої документи. Можна починати з кимось про щось домовлятися, але не починати, власне, проєкти якісь. Будь-яка релігійна діяльність також є дуже сприятливою. Що не можна робити в цей день? Це якась рутинна, банальна робота, таке, що ви постійно робите, вона буде дуже дратувати. Також не можна позичати нікому гроші в цей день і зичити самому, не можна підлизуватися, бути нещирою людиною, це зразу буде фіксуватися. І я дуже не рекомендую застосовувати якісь нові технології, займатися якимись технічними штучками, там, чи новий телефон тестувати, тому подібне, тому що це буде, ну, краще це відкласти на інші дні, коли місяць вже зайде в Діву. Ось такий ось понеділок, власне, не супер сприятливий день, і він буде якраз йога ядовита змія. Будьте, будь ласка, обережні, тому що люди будуть напружені, буде витати в повітрі страх, якісь переживання, і це буде відчуватися. Тримайтеся. У вівторок, 3 вересня, буде доволі непоганий день, незважаючи на те, що це є день Марсу. Це буде перший місячний день. Так, місяць не яскравий, емоції, що будуть дуже придушені, враховуючи, що ще Венера буде йти чітко по Кету, буде відчуватися ця емоційна зажатість. Взагалі, вівторок не старайтеся з кимось помиритися, якщо ви з кимось посварились, бо люди будуть не настроєні, будуть доволі строгі. Так, місяць не яскравий. Зате в накшатрі Пурва Пхалгуні. Пурва Пхалгуні, вона сприяє взагалі переконувати в чомусь, в першу чергу себе, також досягати якогось результату. І перший місячний день, в цей день можна, власне, щось починати, і, власне, початок має бути з позитивної настройки, тобто настроїти себе, щоб в мене все вийшло, і тоді вже починати якийсь проєкт, щоб воно йшло з відчуття певної впевненості. Пурва Пхалгуні, вона дуже результативна, але при цьому вона не любить, коли людина занадто впахується.
Її символ – це є верхня частина ліжечка, тому дуже сприятливо відпочити в цей день. Крім того, щоб щось таке важливе поробити, ще й відпочити. Також використовувати свою харизму для того, щоб добиватися влади чи якогось впливу. І якісь, ну, дивіться, романтика, в принципі, окей для Пурва Пхалгуні, але враховуючи, що Венера прямо йде чітко по Кету, я не рекомендую якісь романтичні ось ці муви, вони будуть неадекватно сприйняті. Що не можна робити, це, власне, терпіти якесь погане ставлення до себе, не підходить для якоїсь інтелектуальної діяльності, мозок може бути відключений в цей день, і не підходить для початку лікування. Пурва Пхалгуні, вона така, що, ну, навпаки, людину вкладе в ліжко, надовго вкладе. Власне, в цей день можуть бути проблеми зі шкірою, з губами, з серцем і з циркуляцією крові. Може підніматися тиск у людей. Будь ласка, тримайтесь. Гарного вівторка. Отже, у середу, як я вже казала, 4 вересня Меркурій покине знак Рака і перейде в знак Лева. Більш такий проактивний, більш результативний. Але враховуючи те, що Меркурій ще буде в Ганданті, ще всі будуть підтуплювати. Звісно, не так, коли Меркурій був ретроградний, але все ще буде відчуватися, що діти в школі такі, а що, куди, як. Важкувато з цим буде. Буде другий місячний день, це дуже хороший день. Місяць буде з'єднуватися з Кету і з Венерою. Буде, знаєте, такий емоційно напружений день, незважаючи на те, що хороша йога і, в принципі, гарна накшатра. Але в плані емоцій, в плані якоїсь романтики це буде, ну завал. Краще, знаєте, от коли Венера знаходиться в знаку своєї падіння, в Діві, стосунки мають бути, знаєте, такі, як з розрахунку більше, розраховувати, чітко виміряні. Ось тут моє, ось тут твоє, ось так ми виконуємо свої обов'язки, щоб не було, знаєте, такого, тут не буде відчуття романтики, якогось польоту. Ні, тут Венера дуже така розрахункова по своєму характеру. Що можна робити, коли місяць в Уттара-Пхалгуні? Власне, Уттара-Пхалгуні вона сприятлива для укладання шлюбу, але враховуючи те, що я щойно сказала, то краще цього не робіть. Також в цей день можна старатися себе просувати по кар'єрі, або, наприклад, читати якусь літературу, яка допоможе вам просунутися по кар'єрним сходам. Можна і треба одягати на якийсь новий файний одяг, якісь нові прикраси. Це дуже сприятливо. Також виконувати гарно свої батьківські обов'язки і займатися благодійністю дуже сприятливо. Що не можна робити, це, власне, закінчувати справи і бути жорсткою людиною, сваритися. Враховуючи це положення місяць, Кету, Венеру, то люди будуть дійсно схильні сваритися, і ще плюс, ну, Марс вже Ну, він накшатрі Мригашира, наче непогано йому там, ну, але в кожного він по-різному дому може йти. Наприклад, в Скорпіоні він йде по восьмому дому, то люди будуть дуже такі, можуть сваритися. Та? І, власне, Марс в Близнюках дає оці словесні перепалки, якийсь шантаж, бажання залякати, якісь погрози і, ну, якось словесно дістати людину. Врахуйте це, будь ласка, і гарної вам середи. Четвер буде доволі непоганий день, враховуючи, що управитель четверга Юпітер знаходиться в накшатрі Мригаширі, дуже такий легкий, добрий, яка любить таке всезнайство всяке. Місяць буде знаходитися, знову ж таки, як і в попередній день, разом з Венерою і Кету, але він вже не. Дуже хороші накшатри, це є третій місячний день. Хороша накшатра Хаста. В принципі, непоганий день. Хаста – це є умілі ручки, тому в цей день дуже сприятливо займатися якимось рукоділлям, щось творче робити, якоюсь ремеслами займатися, хобі, або придумати собі хобі, садити насінини, вивчати також різні науки та мови. Четвер – ідеальний день, щоб ознайомитися з першим уроком астрології в моєму виконанні, записатися до мене на курси. Всі деталі ви можете дізнатися в мене, написавши мені в Телеграм або в Інстаграм. Всі посилання будуть внизу. Також можна щось купувати, продавати в цей день, спілкуватися з дітьми, насичуватись від них енергією радості і щастя. Також, як я вже казала, гарно подорожувати і змінювати місце проживання. І, власне, на цей день дуже добре запланувати собі переїхати в якесь нове помешкання. Що не можна робити в цей день, це, власне, планувати якісь довгострокові проєкти, ставити собі великі такі масштабні завдання, не дуже сприятливо зачинати дітей, не рекомендується прям сильно релаксувати, тому що це активний день. Хаста, вона дуже діяльна, активна, вона не підходить для релаксації. Гарного четверга! П'ятниця буде четвертий місячний день, вважається таким пустим. Несприятливо починати щось кардинально нове, краще відпочити. День Венери, Венері взагалі-то трошки зле, вона разом з Кету там знаходиться в падінні, не дуже їй там файно, також в Хаста Накшатрі, ну, не дуже їй там приємно, хоча, в принципі, Пушкара Навамша вона отримує. Ну, взагалі я рекомендую в п'ятницю повідпочивати. Місяць також, місяць знаходиться в накшатрі Чітра.
І, власне, чітра – це про якісь прикраси, це про творчість, про те, щоб надягати якийсь новий одяг, для того, щоб приділити час собі, своєму тілу, піти на якийсь масаж чи позайматися, ну, якось доглядати за собою, лікувати себе. Будь-яка творчість. Вперше, власне, в чітру дуже сприятливо надягати камені, ну, враховуючи, що це буде п'ятниця, то це камені Венери, наприклад, діаманти, так, якщо комусь там подарували або ви собі придбали. І також дуже добре збирати цілющі трави, виготовляти ліки. Не можна в цей день бути жорстокою, жорсткою людиною, нариватися на конфлікти. І в цей день, знаєте, відключені аналітичні здібності, люди можуть нести всяку фігню, не надійтеся від них отримати якийсь критичний аналіз чого-небудь, і від себе також не вимагайте багато, просто відчепіться від себе і відпочиньте. І дуже сприятливо в цей день задонатити на ЗСУ. Якщо ви хочете далі дивитися мої випуски, задонатьте на ЗСУ. Дякую! Субота буде доволі непоганий день, ще до середини дня буде зберігатися четвертий місячний день, а з другої години вже буде п'ятий, панчамі, п'ятий місячний день, він більш сприятливий для того, щоб щось починати. І місяць буде дуже довго знаходитися в накшатрі Сваті, прям аж до середини неділі, аж до 12 години неділі. Сваті, вона доволі така приємна, і накшатра, вона сприяє торговим відносинам. Також вдягати щось новеньке, красиве, якийсь одяг, піти на закупи, якщо потрібно. Фінансові операції можна здійснити, можна оплатити якесь навчання чи записатись на якесь навчання. Дуже сприятливо в суботу починати якесь навчання або хоча б записатись, наприклад, до мене. Також громадська діяльність і в цей день потрібно бути дипломатичними, такими розумними. Суботою управляє Сатурн, дуже мудра і повільна планета. Сатурн не спішить, він не робить швидких висновків, він нікого, ну, якби не штовхає бігом щось зробити. Заспокойтесь в цей день, тримайте себе в руках. Також, можливо, ну, оскільки по суботах дійсно є підвищений ризик того, що ракети літають, також, ну, дбайте про своє життя, дбайте про своє здоров'я. Але, в принципі, Сваті вона дуже не одобряє будь-які жорстокі дії. Люди, які ну, воюють і агресивні в цей день, то вони потім від Сваті отримують різні нехороші хвороби. Гарної суботи! У неділю буде доволі цікавий день. Ще зранку у нас буде п'ятий місячний день і накшатра Сваті попередньо, тобто все, що я говорила про суботу, в принципі, воно актуальне. А ось після обіду вже будуть не дуже хороші йоги, буде утпата, яка означає розрив, буде мрітю йога, наса, втрата. І, в принципі, навіть зранку, ну, десь в 12, як зранку, з 12 дня, друга дня можуть бути різні неприємні, негарні ситуації, в тому числі обстріли. Після обіду вже буде, ну, власне, з 4:30 дня буде шостий місячний день, він вже не такий прекрасний, як п'ятий. І після другої години дня вже включиться накшатра Вішакха, вона є мріду тікшна, тобто вона одночасно і гостра, і може полякати, і м'ягенька, як їй захочеться, як заманеться. Що можна робити, коли у нас накшатра Вішакха? Бути людиною активною, відстоювати свої кордони, не боятися бути агресивною. Якщо сваті, не можна агресувати. А от Вішакха, вона може відкрити рота, вона може замахнутися і дати здачі. Також будь-яка діяльність, яка потребує суворих, різких дій, є сприятливою. Робити щось чітко, злагоджено. Дії, які потребують розумової концентрації, постановки цілі. Також цей день дуже добре каятися. Сходити в церкву на сповідь, покаятися перед Господом Богом і, звісно, помолитися. Що не можна в цей день робити, це, власне, не дуже сприятливі є подорожі, несприятливі одруження, несприятлива також якась, якщо ви бажаєте якусь дипломатичну діяльність здійснювати, ну не дуже вийде, тому що Вішакха, вона різка, вона так щось скаже, що прям не дуже приємно буде, не захочеться з такою людиною домовлятися, повірте мені, краще домовлятися в сваті, в Чітру ще можна домовлятися, в Хасту можна домовлятися, от в Анурадху, в наступну накшатру, яка буде в понеділок, можна домовитися. Вішакха, не старайтеся бути тактовними і дипломатичними в цей день, тому що, ну, це буде понад ваших сил, хіба ви дуже пропрацьована людина і дуже усвідомлена, і гарно контролюєте будь-які свої дії, емоції, навіть вирази обличчя. Всім бажаю гарного тижня, я всім і кожному дякую за кожен ваш коментар, за вашу вподобайку, за те, що ви пересилаєте ці відео. Я дуже вам дякую, що ви підтримуєте україномовний контент астрологічний. Я сподіваюся, що більше людей зможуть дізнатися про справжню астрологію, як вона допомагає виживати в цьому світі, як вона допомагає жити достойно і шукати і віднаходити світло в душі навіть в найтемніші часи. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Па-па!